Дуже смачні гречані котлети, які ми куштували ще коли були маленькими. двісті п'ятдесят грамів гречки та п'ятсот мілілітрів води. Крихта солі, варити двадцять хвилин. Одна цибулина, нарізати та смажити до золотистого кольору. чотири середніх картоплі натерти та віджати весь сік. Потім додаємо одну чайну ложку перцю та одну чайну ложку солі. За бажанням можна додати спеції. Тепер додаю готову гречку та смажену цибулю. Сюди ж додаю одне яйце та дві столові ложки борошна. Все з'єдную до одної маси та формую свої котлети. В розігріту петельню вливаю трохи рослинної олії та смажу з обох сторін до золотистого кольору, приблизно хвилин десять.